Перебої на лінії 103. Обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомив про можливі проблеми під час виклику за основним номером швидкої. Тепер звернутися за допомогою можна, зателефонувавши на стаціонарний номер закладу або ж звернувшись за резервними номерами мобільного зв'язку. Окрім того, викликати бригаду екстреної медичної допомоги можна і через месенджери.
Наше керівництво ініціювало таку можливість додзвонитися за іншими номерами телефонів. Йдеться про стаціонарний номер телефону. Можна зателефонувати за номером 034 2 79 15 30. Це є безкоштовний номер телефону з усіх операторів. Водночас Міністерство охорони здоров'я дає інші поради. Зокрема, це можна зупиняти будь-які спецтранспорти, чи це екстрена медична допомога, чи це рятувальники, чи це поліція, і за допомогою їх вже звертатися також до медичних закладів або рухатися до медичних закладів самостійно.